Чим відрізняється взагалі наука від освіти?
Е, ну, всім. <laughs> На, на, на жаль, напевно, да, вона дуже сильно відрізняється. Тобто досвід роботи в науці, ну, звісно, допомагає, да? Бо е, хороша освіта, якісна вища освіта – це тільки вища освіта, заснована на науці. Навіть коли ми кажемо, що ми готуємо інженерів, технологів, підсобних робітників на заводі, да, чи, чи завідувачів аптеками, страшно подумати, да, все одно ем, люди, які нам потрібні люди в Україні, нам потрібні люди, які розуміють, що відбувається, в якому світі вони живуть, як взаємопов'язані частини цього світу, і особливо, коли ми кажемо про біологічну сферу, фармацевтичну сферу, біомедичну сферу, да, це обов'язково, це, це, це пов'язано з біологією. Да? А біологія – це життя. Взагалі це життя кожного і кожної з нас. Ми живемо, ростемо, зростаємо, старіємо, хворіємо, дітей навіть народжуємо. І це все, це все про нас. Да? Тому в цьому сенсі наукова діяльність дає розуміння. Да? Дає глибоке розуміння не, не всього, але принаймні окремих аспектів. А далі науковий метод дозволяє нам побудувати найбільш е, об'єктивний, найбільш достовірний світогляд. Да? Є різні типи світогляди, можна релігійний будувати, можна філософський будувати, можна мистецький будувати. Да? Але якщо ми хочемо дізнатися щось про світ надійне, те, що справжнє, да, то науковий світогляд нам тут допомагає.